Знайомтесь, це Югославія. Це держава, яка утворилась внаслідок об'єднання трьох королівств – Сербії, Королівства Сербії, Хорватів та Словенців та Чорногорії. І вона проіснувала з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого до тисяча дев'ятсот сорок першого року як королівство. Так з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року як Комуністична республіка. Ну, давай ми почнемо з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Бо король Олександр Перший перейменував королівство сербів, хорватів та словенців на Югославію. В цьому році Олександр Перший здійснив державний переворот, який розпустив парламент та скасував конституцію. І після чого вся повнота влади зосереджувалася у руках монарха. І ще він відмовлявся від диктатури, із-за чого Гітлеру не сподобалося. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Олександра Першого було вбито в місті Мерселя у Франції. Його наступником став Петро Другий і регент принц Павло. Але принц піддався тиску фашистів, із-за чого він підписав Троїстий пакт у Відні. Однак це було зроблено за рахунок народної підтримки регентства Павла. Вищі військові офіцери були проти цього договору, тому прийшлось здійснити новий державний переворот. Після чого шостого квітня тисяча дев'ятсот сорок першого року Німеччина та їхні союзники вторгнулися на територію Югославії. І в результаті Югославію поділили на окупаційні зони. Німеччина та Італія створила так звану Незалежну Республіку Хорватія. Проте Італія взяла кусок узбережжя Хорватії, а Німеччина на території Югославії створила військову адміністрацію Сербії. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій україномовний канал. Я вам бажаю всього найкращого і нехай щастить!